Добре, ви знаєте, коли я думав, з чого починати, то в мене був якийсь гарний приклад. Але я про нього забув. І ви знаєте, що треба говорити в кінці, коли ти розказав несмішний анекдот? Знаєте що? Що? Лопата, хто підказав? Ану, підніміть руку. Хтось десь такого віку, як і я. А можна презентацію? 100%. Дякую. Насправді, чому я згадав про лопату? Бо, скажіть мені, будь ласка, для чого потрібна лопата? Копати, а не робити салат. Згодні зі мною? Да. І насправді, коли ми з вами говоримо про лопату, у лопати є певне назначення, певна місія, певна ціль, для якої вона створена. І коли ми з вами говоримо про будівництво, я працюю будівельником, до речі. І це дуже гарна і, мені здається, дуже потрібна професія. І що я зауважив? Як би не розвивались технології, як би не розвивалась би техніка, а лопата все одно потрібна. Да? У лопати є своя ціль. У кожного і у кожної деталі, у кожного інструмента є своя ціль. І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами задалися питанням, а навіщо ми тут з вами? А навіщо ви сюди прийшли? А навіщо ми з вами живемо взагалі? Може, нам можна було сьогодні провести день по-іншому? Може, нам сьогодні можна було піти десь в кафе посидіти, поспілкуватися. До речі, я замітив, що вже після останньої паузи всі поверталися набагато важче. Хотілося більше спілкуватися. Важко слухати. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні саме вже на ці останні 20 хвилин, що нас залишаються, сконцентрували свою увагу, задали собі просте питання, навіщо я тут і навіщо я живу? А якщо ні, то можна молитися «Гряді, Господі». Я хотів би прочитати один текст із Нового Заповіту, один із моїх улюбленіших текстів. Ернест спитав про мою вчительку недільної школи, яка зараз є моєю дружиною, від якої в нас є троє дітей. І один із текстів Священного Писання, який для нас є загальним чи спільним. І якщо б ви б спросили мою дружину, який у нас спільний текст, то це є цей текст. Бо одного разу, коли ми вчилися в біблійній школі, ми разом його вивчали і отримували дуже гарні істини для нашого серця. Тому я хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на нього і щоб сам Бог через нього говорив до нас з вами, до того, що Він від нас очікує. Післання до Филип'ян, 2 розділ з 3 вірша.
Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає про себе, не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Три речі, про які я хотів би, щоб ми з вами сьогодні подумали. Одну із них ми вже неодноразово сьогодні чули. Про те, хто ми з вами є. І перше, що я хотів би, щоб ми саме подумали, що я як цар. Я навмисно назвав цей пункт саме так, тому що ви подумаєте, о, якщо я цар, це дуже добре. Згодні зі мною? Ну, принеси то, зроби те і ще так далі. Це дуже приємно бути царем. Але коли ми з вами говоримо про царя, і ми говоримо саме про царя з великої літери, то ми саме говоримо про Ісуса. І коли я говорю «я як цар», це бути як Ісус. І те, що до мене вже говорили, що Ісус – це той, хто знав, хто Він є. Він розумів свою ідентичність. Хто ти є. Перше, що ми з вами повинні розуміти і пам'ятати, коли ми саме будуємо Боже Царство, коли ми саме живемо на цій землі, коли ми шукаємо сенс свого життя, то ми задаємось питанням, хто ми є. Христос знав, хто Він є. У цьому уривку ми з вами читали про те, що Він знав, що Він хто? Син Божий. Христос знав, хто Він є. Але в чому полягав найбільший вплив цього царя? Не в тому, що він побудував найсильнішу армію, не в тому, що він був найсильнішим політичним лідером, не в тому, що в нього було багато підписників в Телеграм-каналі, Інстаграм, Ютуб і ще десь, а в одному простому слові. Найбільший вплив царя Ісуса полягало в його смиренні.
Коли ми з вами будемо говорити про вплив, про лідерство, про те, що ми з вами можемо зробити, то ми прийдемо до питання, що ми маємо стати, чи ми маємо прийти до подоби Христа, який був яким? Смиренним. Він, будучи царем над всім, творцем всього, маючи всю владу, про що ми зараз з вами співали, він стає смиренний і подібний до нас з вами. До чого приводить його смирення? До чого приводить його оцей послух? Його приводить до смерті і смерті хресної. Ми з вами повинні пам'ятати, що будівництво Божого Царства, вплив завжди буде мати що? Велику ціну. Коли ми з вами смиряємось, коли ми з вами маємо це смирення по відношенню до інших людей, це завжди буде мати велику ціну, бо люди можуть нас що? Використовувати. Люди можуть нас з вами не оцінити, люди нас з вами можуть не прийняти, бо Христа не прийняли. Його не зрозуміли, його не оцінили як Творця. Але він від цього не змінився. Він як лідер не перестав бути лідером. Він як цар не перестав бути царем. Він як Господь не перестав бути Господом. Але він був готовий пожертвувати і принести велику ціну ради свого царства. І тут важливо розуміти, коли ми бачимо з вами такого царя, смиренного царя, царя, який жертвує собою ради інших, то ми з вами повинні розуміти, що впливає той, хто має зв'язок з цим царем. Впливає той, хто має близькість з Ісусом. Бо тільки тоді, коли Він наповнює нас, ми з вами здатні віддавати іншим. Коли щось більше приходить в наше життя, ми здатні давати більше іншим людям. Ми не можемо дати того, що в нас немає. І просте питання, яке хотів би я задати вам на початку тут, з цього першого пункту нашого з вами роздуму, коли на тебе впливає Христос? Чи зможеш ти назвати час, коли на тебе впливає Христос? О, коли вийде? О, ну, зранку є 5 хвилин після того, як я вже запізнююсь на навчання, або на роботу, або на маршрутку. Або ввечері, коли вже я не можу спати, хочу спати.
Коли на вас впливає Христос? Чи є той час, коли ви маєте близькість з Ним? Коли Він вас наповнює? Бо зв'язок з царем буде навчити нас з вами смирінню і жертовності, як у нашого царя. Наступне, наш цар і його смирення виявилось в тому, що він був слугою. Він був тим, хто служив. І це має під собою важливу деталь – життя не ради себе. Він не жив ради себе. Якщо Христос би прийшов би ради себе, то він би жив би ради себе. Він робив би все, щоб йому було добре. Але зусилля Христа були націлені на кого? Скажіть мені, будь ласка. На людство, на людей. І я вам скажу більше, зусилля Христа було націлене на кожного з вас. На мене. Зусилля Христа було націлене. Життя не ради себе. У кожного інструменту є своє призначення. У лопати явно не призначення фарбувати стіни. У лопати призначення копати. Жити не ради себе – це наше з вами завдання чи наша з вами місія. Бо, дивіться цікаву думку далі. Що робить диявол з нами? Він робить з нас, або вчить нас з вами, чи нагадує, чи робить так, щоб ми з вами були дуже сильними егоїстами. Зверніть увагу, що егоїзму нас з вами ніхто не вчить. Ну, маленьку дитину не треба її вчити. Люби себе. Піклуйся тільки про себе. Коли тобі дали гарну цукерку, обов'язково залиши її всю собі, а з братом не ділись. Вона сама це вміє. Ми самі вміємо піклуватися про себе. Але навчитися служити іншим – це виклик для нас з вами. Нема школи по егоїзму, але він у нас виходить сам собою. Друге, наступне, що я хотів би звернути увагу, вплив – це піклуватися про інших. Вплив – це піклуватися про інших. Як піклуватися про інших? Просте питання. Слова, які говорю, гроші, які жертвую, сили, які вкладаю, час, який використовую. Трохи зупинимося на кожному з них. Коли ми з вами говоримо, що вплив – це піклуватися про інших людей, то ми з вами будемо мати дотик до інших. І царство буде зростати тоді, коли ми з вами принесемо користь іншим людям. Як ми можемо принести користь іншим людям? Через що ми можемо принести користь іншим людям? По-перше, через слова, які ми з вами говоримо. Для того, щоб говорити гарні слова, для того, щоб мати те, що сказати людям, не обов'язково мати планшет, в якому записати це все, але потрібно Наповнюватися правильними словами. Слова – наслідок нашого серця. Те, що ми вкладаємо в себе, буде випливати і впливати на те, що ми з вами говоримо. По-друге, це гроші, які я жертвую. Наскільки важко нам з вами віддавати і жертвувати, вкладати в людей гроші. Одного разу мені Бог задав гарне питання. Коли у мене з'явилась машина, то мені Бог задав гарне питання. Що найважливіше тут на землі? Ну, я так собі подумав, напевно, спасіння людей. Ну, така нормальна ідея, як ви думаєте? Така гарна місія, згодні? І Бог мені задає питання, чи згоден ти, що одна людина спасається, ти віддаєш свою машину? Це просто. Зрозуміло, що Бог це не зробив би, чи не зробив, чи не просив від мене. Але питання до мого серця, що я готовий віддати ради спасіння всього одної людини? Всі гроші? Ви знаєте, більше тут того, що Христос показує своїм прикладом, що Він віддає не тільки гроші, Він віддає всього себе ради спасіння хоча б однієї людини. Сили, які ми вкладаємо. Зауважте, що ми з вами маємо багато енергії. І коли ми з вами просипаємося, ця енергія починає в щось втілюватись. Протягом нашого дня наша енергія в щось втілюється. І я зауважив, що сьогодні у нас дуже сильні пальці. Знаєте чому? Бо ми займаємося серфінгом. Дивіться, я не говорю, що це погано, чи це не можна робити, але питання в іншому, як ці сили, які мені Бог дав, які Він мені довірив, який Він потенціал мені вклав, ті дари, чи як я їх можу реалізувати по відношенню до інших. Як сили і енергії, яку я маю для того, щоб діяти, ходити, робити, як це я націлю на інших людей. І останнє, час як використовую. Це одне із найважчих сьогодні питань. Мене інколи молодь спрашують, коли ти встигаєш. Я говорю, що я встаю рано. Деякі з них хочуть навчитись вставати тоді, коли я їм говорю, вам треба почати вставати спочатку, в 6:30. А після цього у 6:00.
А після цього ще трошки раніше, і ви будете ставати як я. Але це не означає, що я використовую час досконало. Але дивіться, у нас з вами не так багато часу для того, щоб повпливати чи послужити людям. Це з одного боку. А з іншого боку, нам не потрібно багато часу для того, щоб повпливати на людей. Знаєте, звідки я це знаю? Скільки Христу було, коли Він помирає? 33. А коли Він вийшов на служіння? Скільки років йому понадобилось? 30 років, отлично. Ну, 3 роки. Йому було 30, вийшов, закінчив 33. Знадобилось скільки? 3. Да. Добре. Це один із важливих моментів. У нас з вами з одного боку небагато часу, але з іншого боку, для того, щоб повпливати на людину, не потрібно багато часу. Я хотів би задати вам ще одне просте питання. І з чого видно сьогодні, що ви піклуєтесь про людей? Що би ви сказали? О, я дуже добре використовую час, наприклад. Або я дуже добре використовую гроші, які мені Бог довірив. Я знаю, куди їх вкладати. А найкраще вкладання – це вкладання в людей, бо все інше закінчиться, а люди – ні. І останнє, що я хотів би, щоб ми з вами поміркували. По-перше, я як цар, я розумію, що він має царство, він є цар, він розуміє свою ідентичність, він розуміє, що він син Божий, але він смиренний. Я розумію свою ідентичність, я змиряюсь, і це приводить мене до того, що я служу людям. Я служу людям, але чому це можливо розуміти, хто ти, і служити іншим? Чому взагалі у нас з вами є така спроможність служити іншим? Коли ми з вами це зможемо зробити? В очікуванні царства. Вічність у славі царя. Коли ми з вами читали цей уривок, ми з вами побачили, що отримав Христос після того, як Він переміг. Славу, яка що ніколи не закінчиться. Ми з вами очікуємо царства у славі царя, якому підкоряться всі народи. Ми з вами очікуємо, ходимо перед царем і націлені на будівництво Божого царства, якому підкоряться всі народи. Хто ми з вами? Ми слуги царя, якому підкоряться всі народи. І то, що тут я хотів би відмітити цей останній момент. Впливати можливо, коли ти маєш велику надію. Коли ми з вами не маємо майбутнього, ми не зможемо нічого зробити сьогодні чи дати людям. Коли в нас з вами немає надії на близість чи воз'єднання з нашим з вами царем, ми не зможемо нічого дати сьогодні людям.
Бо найкращу надію, найкращу радість, яку ми з вами сьогодні можемо отримати, ми маємо в Ісусі Христі. Тому, коли ми з вами говоримо про будівництво Божого Царства, коли ми говоримо, що ми з вами якісь там лопати, чи пензлики, чи шуруповерти, я не знаю, все що завгодно, ми з вами, по-перше, повинні пам'ятати, хто ми є. І коли ми знаємо, хто ми є, ми здатні на те, щоб смиритися перед іншими людьми. Коли ми з вами смиряємося, ми здатні вкладати в інших людей, бо ми любимо інших людей. Коли ми любимо інших людей, чому це взагалі можливо? Бо ми знаємо, що нас з вами очікує. Більша надія, надія в Ісусі Христі. Христос впливав, чи вплинув, чи впливав і впливає на весь світ. На весь світ сьогодні і на весь світ в майбутньому. І Він впливає на кожного з нас з вами. Для чого? Щоб ми з вами впливали на інших. А впливати на інших – це служити іншим. Амінь.